Добрий день, мене звати Олексій Мустафін. У студії «Обозревателя» ми говоримо про те, що нам усім треба знати, аби розуміти, що відбувається в Україні та з Україною. Сьогодні говоримо з Олександром Красовицьким, генеральним директором видавництва «Фоліо». Добрий день, пане Олександре.
Доброго дня.
Є професії, які в суспільстві звикли вважати, так би мовити, абсолютно мирними. Лікар, вчитель, бібліотекар, видавець. Але водночас книжку прирівнюють до зброї. Та й важко назвати миролюбним «Майн Кампф» чи цитатник Мао. Як ви самі себе відчуваєте під час війни?
Ну, по-перше, я впевнений, що і до активної фази війни інформаційна війна велася з Росією дуже активно. І не тільки починаючи з 2014 року, просто до 2014 року ми це не відчували. А в 2014 році ми це відчули дуже сильно. Я можу сказати свою першу ситуацію, яка виникла, пов'язана з Росією, з інформаційною війною. Ми видали книжку «Іловайськ» Євгена Палажія і планували її презентувати на Львівському форумі видавців. Для мене форум 2015 року почався з того, що перед входом стояли пікети, де написано було «Фоліо ворог України», і на плакатах були якісь російські книжки, на яких було там обкладинки типу «Смерть проти бандерівців», «Злочинний Майдан» чи щось інше, і було написано, що це книжки фоліо. Я звернувся до СБУ, вони мені відповіли: ні, ми знаємо цих людей, це такі патріоти України. Да. Потім відстежили роздачу грошей і все, що відбувалося, і виявилось, що напрямок цих грошей веде в Москву за ці плакати. І я зрозумів, що ця спецоперація була відповіддю мені на книжки, в яких була правда про війну. Далі це продовжувалось не один раз.
В нас зараз часто кажуть, що те чи інше не на часі, розваги не на часі, права людини не на часі. З вашої точки зору, чи на часі є книжка?
Ну, по-перше, спілкування з книжкою – це достатньо інтимний процес для кожної людини. Це не публічні розваги, ми не знаємо, як читають, що читають люди насправді, бо ми бачимо, які книжки вони купують. І я впевнений, що книжка – це ліки, це абсолютно, це їжа, це ліки, це не розваги.
Ви кажете про інтимні стосунки з книжкою, але є й публічний вимір. Історія з книжковими сертифікатами для дітей та субсидіями для українських книгарень. Це непорозуміння між спільнотою та інститутом книги, як стверджує сам інститут, чи щось глибше?
Ну, по-перше, історія це почалася трохи з іншого. Є закон, який було ухвалено Верховною Радою про книжкові сертифікати і про допомогу при оренді книжкових книгарень. І паралельно з цим законом було прийнято інший закон, в якому заборонялася книжка, видана в Росії і Білорусі, до продажу і до видання, якщо вона написана громадянином Російської Федерації. На жаль, цей закон не був підписаний президентом, і видавнича спільнота не дуже задоволена всі ці півроку, бо він не був заветований, він не був підписаний, він десь зник. І тому всі дуже напружені в кожній ситуації, пов'язаній з книжковим ринком і державою. Я впевнений, що жодна державна установа не може трактувати ситуацію від імені держави, якщо вона на це не уповноважена. Конфлікт виник через те, що в заяві Інституту книги була трактовка, немовби від імені держави, де заявлялося, що в такі складні часи не потрібно виконувати цей закон. Ті закони, які були призупинені при затвердженні бюджету, вони не фінансуються, зрозуміло, але цей закон було ухвалено в часи війни, його не було призупинено, і розподіл коштів, які надаються на Інститут книги без цієї статті, вважається нами неправильним.
Але, власне, питання в тому, чи буде фінансуватися, чи не буде. Якась ясність з цим є?
Я впевнений, що не моя справа за Мінфін і Інститут книги вирішувати, але я також впевнений, що багато книгарень відкрилися і чекали цих грошей, і якщо він не буде виконуватись, ми просто побачимо обвальне закриття книгарень по країні.
Що стосується того закону, який ви згадали про заборону ввезення книжок з Росії і Білорусі, а якось в Офісі президента пояснюють цю ситуацію чи просто мовчать?
Ми не отримували жодної відповіді від жодної державної установи за цей час. Тільки депутати Верховної Ради, які працюють в комітеті, який затверджував закон, гуманітарному комітеті, ці депутати неодноразово висловлювались за підписання закону. І я впевнений, що пройде час і всьому суспільству стане зрозуміло, що у нас все-таки йде війна з Російською Федерацією не тільки з керівництвом, а, на жаль, з російським народом. І ті представники російського народу, які можуть вільно друкуватися в Україні, це неправильно.
Взагалі, вас часто називають головним лобістом заборони російської книжки. Ну, дехто каже це з осудом, дехто навпаки захоплюється. Але ж ви не можете заперечувати, що в цьому є і ваш особистий інтерес як видавця.
Зрозуміло, є світовий досвід. Більшість книжкових ринків в світі монопольні. Скажімо, класичний приклад – це Велика Британія і Сполучені Штати. Одна мова, різні ринки, різні правові зони. І не може англійський видавець видати свої книжки і привезти до Сполучених Штатів і вільно продавати. Для цього вони повинні зареєструвати філію в Америці, внести свої книжки в спеціальний реєстр, додрукувати ці книжки на території Сполучених Штатів і тільки після цього продавати. Те ж саме з російською книжкою в Україні. Якщо є вільно працюючі видавництва, які готові представляти інтереси Російської Федерації, будь ласка, друкуйте на території України свої книжки згідно законодавства. А от якщо ми не хочемо, щоб законодавство це дозволяло, давайте підпишемо цей закон. Що стосується того, як функціонують книжкові ринки, вони монопольні. Да, безумовно, якщо мова є там третьою, четвертою по вживаності в тій чи іншій країні, наприклад, в Україні англійська, то ці книжки можуть функціонувати на ринку. Ну, скажімо, ми можемо взяти там 17 іспаномовних ринків. Книжки вільно не переміщуються з одного на інший. Є правила. Виключень в світі є два. Німецька мова, бо саме підприємці трьох країн – Швейцарії, Австрії і Німеччини – домовились між собою про правила гри, а їхні держави не втручаються, але на кожній книжці написані ціни, три ціни. Окрема ціна для Австрії, окрема ціна для Німеччини, окрема для Швейцарії. І все працює, роблять по закону. І друга російська мова, де Росія фактично монополізувала доступ до ринку прав, і на всіх ринках, де є багато покупців, там в Америці, в Ізраїлі, в Європі, Німеччині, в колишньому СРСР, Росія всі ці 30 років встановлювала сама правила, як працюють з книжками.
А ваше видавництво буде видавати російську літературу?
Ми до війни мали співвідношення російських книжок і російськомовних книжок і україномовних книжок приблизно 65-35 по накладу на користь української. Зараз ми маємо приблизно 3% книжок, які ми видаємо російською мовою. У випадках, коли ці книжки суспільно важливі, написані російською мовою і можуть втратити в перекладі або переклад економічно не дасть можливості це видавати. Досі вважаю, що заборона на видання книжок російською мовою неправильна, бо таким чином письменники, які пишуть російською мовою, будуть дискриміновані по відношенню до всіх інших. І фактично, якщо держава заборонить друк українською мовою, ми будемо витісняти цих людей в російський простір.
От питання, що робити з потребами, культурними потребами російської спільноти в Україні? Власне, в нас і в Конституції російська мова має особливий статус, принаймні тому, що вона єдина, яка згадується, окрім державної.
Ну, по-перше, ми бачимо дуже швидкий перехід книжкового ринку в бік української мови. Книжки російською не тільки мало видаються, їх дуже мало купують. Це каже про свідомий підхід читача до переходу на українську. Безумовно, буде якась частина населення, яка цей свідомий перехід для якої не відбудеться. Невеличка частина. Я думаю, що все повинен відрегулювати ринок і видавці, які будуть готові видавати книжки російською, скоріше за все, будуть видавати паралельно українські варіанти, російськомовний варіант. І думаю, що на цьому суспільство повинно зробити такий складний вибір, що саме наявність двох варіантів для таких і таких читачів на якийсь період повинно заспокоїти цю частину населення.
Ну, з іншого боку, розібравшись з російською культурою, так би мовити, всередині України, ми не припинимо культурну експансію Росії у світі. Це може зробити, власне, сам світ. З вашої точки зору, ставлення до російської культури, ну, скажімо, в Європі, воно змінюється, чи вони все ще знаходяться в полоні цього міфа про велику Росію?
Ну, давайте почнемо з того, що Росія витрачала колосальні кошти на те, щоб залучити світову спільноту до російської культури. І ці кошти продовжують витрачатись. Досі в великій кількості країн друкуються книжки, переклади з російської мови на мови цих країн, які підтримані культурними інституціями Росії. А ми розуміємо, що російські культурні інституції – це інформаційно-військові інституції, а не в чистому вигляді культурні. І там, де мешканці цих країн готові брати гроші за підтримку російської культури в своїх країнах, нічого не зміниться. Змінюється ситуація в країнах Балтії, де навіть з репертуару театрів зникли російські постановки, але досі в Латвії книжка з Російської Федерації продається вільно, і не тільки в Латвії, а, скажімо, в Польщі. Змінюється ситуація в республіках колишнього Варшавського договору, тобто ті, які від радянської влади своє отримали в 68-му році в Празі, в 56-му в Будапешті і так далі. Але дуже міцні позиції росіян в Німеччині, Франції і кількість тих представників місцевих культурних еліт, які продовжують співпрацювати з Росією, велика. Тому рішення може бути тільки в тому, ну, для України, безумовно, ми не можемо коштами перебити кошти, які витрачає Російська Федерація, але ми можемо вести дуже активну роботу серед культурних спільнот, пряме спілкування з лідерами думок в галузі культури, я можу сказати, дає результати. Українська делегація була на Франкфуртській книжковій виставці, і я буквально щоденно втрачав голос від кількості розмов з колегами, яким я пояснював, що відбувається в Україні, що таке два братніх народи, що таке культурна експансія на території України, наводив приклади, як це працює. І я впевнений, що подібні розмови повинні бути дуже активно залучені українськими культурними діячами. Держава повинна зрозуміти, що це теж фронт, і на цьому фронті потрібно створювати армію.
Ну що ж, дякую. Нагадаю, що ми говорили з Олександром Красовицьким, генеральним директором видавництва «Фоліо», про українську книжку в часи війни. Це був Олексій Мустафін. До зустрічі.